Вітаю, друзі! двадцять п'яте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Підбиваємо підсумки дня, що минув. Звісно, він для нас був не дуже втішний. Потерпає Харків від масованих обстрілів російської авіації. Кабами сьогодні вдарили по епіцентру. Мер Терехов повідомив про те, що чотири прильоти сьогодні було. Є загиблі, на жаль, є постраждалі середньої тяжкості, меншої тяжкості, але загалом росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі, що, як на мене, засвідчує, що вони не можуть досягти успіхів на полі бою. Наші Збройні сили України активно їм протидіють. На окремих ділянках, як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, є навіть успішні контрнаступальні дії. Ну і вони, вибачте, так, бісяться, по-іншому я сказати не можу. Але все це можна було б, звісно, уникнути, аби Захід швидше ухвалював рішення. І сьогодні я відзначаю, що лунає дещо інша дискусія серед найвищого військово-політичного керівництва навіть Північно-Атлантичного альянсу. Впродовж попередніх кількох днів ми спостерігали баталії словесні у Сполучених Штатах Америки в Білому домі, коли очільник Держдепу США пан Блінкен говорив про те, що треба Україні дозволити бити зброєю по території Росії. Ну, він прямо говорив, що ми ж не забороняли, а рішення має ухвалювати Україна. Пізніше в Пентагоні і в Білому домі Кірбі говорить, що ні-ні, ми цього робити не повинні, а Блінкен знову в Конгресі говорить, що ні, це треба робити. Ну, як на мене, це засвідчує зараз серйозний спір, не просто дискусію між прихильниками та супротивниками надати дозвіл удару західної зброї по території Росії. І от сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг давав інтерв'ю кільком виданням, і він сказав, що вже, мабуть, час союзникам України, західним партнерам все ж таки надати дозвіл на використання їхньої зброї для ударів по військових об'єктах на території Росії. Бо якби такий дозвіл був, то можна було б дуже легко збивати повітряні цілі, які злітають на території Росії, запускають каби, вони летять по території Харкова, інших прилеглих прикордонних регіонах, вбивають цивільне населення. Ну і дійсно, аби ми мали необмежений доступ до використання систем Петріот або якісь інших систем ураження повітряних цілей, то ми б знесли вже зовсім би цей військовий флот Російської Федерації, таких ударів було б менше. У мене особисто в цьому сумнівів немає. Дуже багато моїх колег, військових експертів, говорять, що дійсно саме причина в тому, що Захід нам забороняє це робити. І та, той рівень дискусії сьогодні, який лунає на Заході, мені особисто засвідчує, що ми десь на виході із цим питанням. Я буквально сьогодні в ефірі одного з телеканалів, коли коментував цю подію, то звернув увагу вкотре, що і журналісти більше почали про це говорити, запитання частіше ставлять, мовляв, коли це відбудеться. Я наводив приклад початок широкомасштабного вторгнення, коли у дві тисячі двадцять другому році країни Північно-Атлантичного альянсу, загалом Заходу, нам взагалі не хотіли передавати летальну зброю. А перша система Петріот, яка до нас приїхала, то вона мені була, знаєте, десь така на рівні із святкуванням Нового року, коли щось неймовірне трапляється, довгоочікуване. І врешті-решт приїхала тоді система Петріот. Сьогодні ми вже говоримо не про її використання в Україні, а про використання для того, щоб збивати цілі повітряні над територією Росії. І більше того, ми вже хочемо більше цих систем. Ну, крок за кроком ми дійсно рухаємося до цієї цілі. Але, звісно, це все дається дуже дорогою ціною, і Харків тому сьогодні це засвідчує. Я дуже сподіваюся, що після чергового інциденту, який трапився сьогодні в цьому місті, на Заході все ж таки будуть швидше повертатися, швидше ухвалювати рішення. І такі заяви лунають сьогодні і в Німеччині, і в інших країнах. Ну, я думаю, що найближчим часом ми побачимо позитивні результати. Хочу дуже в цьому не помилитися. І Єнс Столтенберг також сьогодні говорив ще про одну цікаву деталь, яка стосується міжнародної політики і підтримки Росії у їх здатності вести війну проти України, а саме про китайський фактор. Вже чимало було сказано про те, що Китай надає велику допомогу Росії, аби вони підтримували у високому стані свій військово-промисловий комплекс, надаючи їм товари подвійного призначення, чіпи, мікросхеми, радіоелектроніку, за допомогою якої вони відновлюють стару зброю, будують ракети. Китай це, звісно, заперечує. Навіть днями міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що Китай постачає до Росії летальну зброю, і він спирався на дані розвідок Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. І Єнс Столтенберг також говорить, що Китай є вирішальним фактором у війні Росії проти України. І пряма мова звучить наступним чином. Китай каже, що хоче підтримувати добрі відносини із Заходом, у той самий час, однак, Пекін підживлює війну в Європі. Не можете бути і того, й іншого, сказав він. Тобто, ну, не можна однією дупою сидіти на двох стільцях одночасно, перекладаємо на просту людську мову. Але Китай цим користується. Китай активно зараз нарощує співпрацю із глобальним півднем напередодні е, глобального саміту миру у Швейцарії. Буквально днями була підписана декларація, правда, але все ж таки між Китаєм та Бразилією про проведення якогось саміту миру, який був би визнаний Україною і Росією для припинення війни за сценарієм китайським, за китайським мирним планом. Китай все більш зухваліше заявляє про себе, цього слід було очікувати. І коли Єнс Столтенберг говорить дійсно, що Китай є вирішальним фактором то дійсно саме Китай може сьогодні зробити так, аби війна припинилася. Єдине, що умови, на яких сьогодні може ця війна припинитися, у Китаю дещо інші, аніж які хотіли б ми. Ну, принаймні, він їх детально не озвучує, їх переозвучує Путін, але він їх інтерпретує. Зокрема, він вчора був з візитом у Білорусі, туди нібито прилітав Янукович, це дуже така примітна деталь, і саме з Білорусі Путін зробив заяву про те, що він готовий до переговорів з Україною, але в Україні, виявляється, в його розумінні нема легітимного президента. Вони також запустили дезу про те, що готові до переговорів, але по лінії фронту треба розділити Україну, тобто те, що вони сьогодні окупували, залишається за ними, все решта за Україною, і тоді він готовий припинити вогонь. Але це зовсім не лягає в парадигму китайського мирного плану, точніше китайської доктрини. Ну і крім того, він саме Білорусі, має на увазі Путін, зробив заяву про те, що готовий долучити війська білоруські до е, військових тактичних навчань з використанням ядерної зброї. Проти цього категорично виступає Китай. Друзі, я на цьому вам зараз наголошую і акцентую вашу увагу. Справа в тому, що Путін, перебуваючи у Пекіні, отримав дуже чіткий ультиматум від Китаю, за яким саме сценарієм має рухатися переговорний трек і припинення війни. Виключно за китайською декларацією. Вона, звісно, не зовсім відповідає нашим інтересам. В багатьох питаннях вона зовсім нашим інтересам не відповідає, тому що Китай не наполягає на виведенні російських військ з території України, але там є пункти, які не задовольняють Росію. Саме тому Путін полетів до Білорусі, саме тому Путін там говорить про військові навчання з випробування тактичної ядерної зброї, проти чого виступає Китай. Тому я вам просто рекомендую за цим саме слідкувати, тому що це буде визначальним у відносинах Китаю і Росії. І Китай сьогодні демонструє, що він шукає собі інших союзників на глобальному півдні. В той же самий час глобальним півднем дуже сильно опікуються Сполучені Штати Америки. Сьогодні вони оголосили про те, що надали особливого статусу поза НАТО, члена е, поза НАТО, який співпрацює зі Сполученими Штатами Америки, Кенії. Це також дуже серйозна заявка Сполучених Штатів Америки на контроль глобального півдня, і саме там буде зараз розвертатися, точніше продовжуватися протистояння Сполучених Штатів Америки і Китаю. Для нас це дуже важливо, тому що тут е, із орбіти інтересів випадає Росія, китайських саме інтересів. І Китай демонструє, що не лише Росією однією він живе, не обов'язково він буде надавати їй преференції в усіх своїх зовнішньополітичних питаннях, і нам зараз ця історія на руку. Але прояв інтересів Китаю і Сполучених Штатів Америки на глобальному півдні не випадковий. Це відбувається якраз напередодні глобального саміту миру, де має бути представлений дуже потужно глобальний південь, і залежно від того, чиї він інтереси буде там відстоювати, ми будемо мати або більше, або менше профіту. Ну, знову ж таки, зараз робити прогнози в цьому плані доволі складно, але деякі позитивні тенденції є, так само, як, до прикладу, підписаний договір про співпрацю між Саудівською Аравією та Сполученими Штатами Америки. Дуже сподіваюся, що він нам також опосередковано буде сприяти. Ще одна цікава новина із Європи сьогодні прийшла. Міністри фінансів Великої Сімки підтримали ідею надання Україні кредиту, забезпеченого прибутками від заморожених російських активів з метою забезпечення фінансування Києва після дві тисячі двадцять четвертого року. Угорщина зараз поки що цьому противиться. Вони виступають проти, але я думаю, що питання це буде зрушено з місця. В чому, власне, заключається ідея? Це не про використання заморожених активів Російської Федерації, це про те, аби видати Україні кредит у розмірі близько п'ятдесяти мільярдів доларів, тому що за твердженням міністра фінансів Марченка в нас на наступний рік дуже велика дірка, яка від десяти мільярдів доларів. І цей кредит буде погашатися коштом прибутків від активів Російського центрального банку на суму близько ста дев'яноста мільярдів євро. Це ті гроші, які розміщені сьогодні в Європі, прибутки від них будуть йти на погашення цього кредиту. Ну, в принципі, схема непогана. Якщо вона буде реалізована, це виглядатиме так. Нібито Європа не забрала у Росії гроші, але разом із тим ці гроші дають можливість е, погашати кредит, який отримує Україна. В принципі, схема також могла б бути. Ще кілька цікавих новин, як на мене. Президент Естонії заявив про можливу відправку військ в Україну. Це може бути, сказав він, але лише тоді, поки Київ сам не попросить про це. Вони не виключають можливості розгляду такого варіанту в парламенті. Поки що на даний момент, як було сказано, Київ, Україна не робили відповідної заявки. Тут, друзі, я вам прокоментувати це ніяк не можу. Чому ми це не заявляємо? Єдине, що можу зробити припущення, тому що точної інформації не знає ніхто. Ймовірніше за все, є домовленості між е, тими ж самими Сполученими Штатами Америки і Зеленським. Зеленський опосередковано про це говорив, що він не може просити, е, щоб війська НАТО були в Україні, тому що це може призвести до ескалації. Умову не підвищення ескалації сьогодні виставляє Білий дім. Саме Джозеф Байден зараз блокує використання західної зброї для ударів по території Росії. На жаль, істина така. Ще одне цікаве повідомлення. У Сполучених Штатів Америки вимагають від Росії пояснень через провокації щодо західних сусідів у Балтії. Справа в тому, що буквально днями вам я повідомляв, і ви знаєте цю інформацію також з інших джерел, що Росія заявила про те, що вона має претензію на розширення своїх кордонів у Балтійському морі. Відповідний проект постанови був опублікований на сайті уряду Росії. Але потім він зник. Ну і я бачив чимало коментарів у своєму відео. Відео я готував окреме відео з цього приводу. До речі, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. І після того, як ця постанова зникла, проект постанови, то були такі коментарі, що, мовляв, все, що я там розповідаю про цю всю історію, це все фейк. Ні, друзі, це не фейк. Наміри росіян очевидно, абсолютно зрозумілі. Навіть Сполучені Штати Америки реагують на цю ініціативу Кремля, вони її поки що не коментують. І відповідні дії навіть були пізніше, після того, як ця постанова зникла, дійсно вони прибрали маркери. Я не дуже розбираюся в морській навігації, але повідомлення свідчить про те, що вони все-таки виношують ідею розширення кордонів власних вод морських в Балтійському морі, і це відверта провокація проти країн Північно-Атлантичного альянсу, і дійсно, що Сполученим Штатам Америки доведеться якось реагувати на це. І ще одна новина, про яку я також говорив, згадував, допускав її ймовірність ще півроку тому. Американські чиновники готуються до того, що Північна Корея може вдатися до найбільш провокаційних військових дій за останнє десятиріччя напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах Америки у жовтні, можливо, через наполягання Путіна. Путін після відвідин Лукашенка збирається з офіційним візитом до Північної Кореї. Співпраця і дружба між Кім Чен Іном і Путіним наростає. Ну, давайте скажемо так, між Кремлем і Кім Чен Іном. І Путін буде провокувати зараз Північну Корею на початок якоїсь війни. Нехай вона не буде повноцінною, але все ж таки якісь провокації дуже серйозні проти Південної Кореї та проти Японії можуть бути. Не випадково у квітні місяці були навіть проведені військові навчання в цьому регіоні в Східній Азії за участі військ Сполучених Штатів Америки, Австралії і Японії. Японія зараз нарощує співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом, хоча вона не є членом НАТО. Але, до прикладу, навіть їхній представник був у Вільнюсі у липні минулого року на саміті Північно-Атлантичного альянсу. Ну так, в рамках нібито Великої Сімки, але я думаю, що такі речі випадковими не бувають. Зараз, як бачите, звучить застереження про те, що Північна Корея може вдатися до якоїсь провокації, дійсно напередодні саме виборів у Сполучених Штатах Америки. Я припускав і припускаю нині, що варто очікувати на Корейському півострові війни. Якого масштабу вона може бути, зараз прогнозувати не берусь, але те, що у Північній Кореї вже дуже чешуться руки продовжити протистояння, яке вони завершили ще в п'ятдесят третьому році, ну, для мене це очевидно. Ну, втім, за цим будемо знову ж таки слідкувати, друзі. Ось така сьогодні інформаційна картина дня. Вона, не можу сказати, що дуже насичена, але трагічна для нас, саме через удари по Харкову. На превеликий жаль, я дуже сподіваюся, як я сказав на початку відео, що наші західні партнери врешті-решт розродяться і дадуть дозвіл бити їхньою зброєю по території Росії. Це абсолютно логічно.
Підписуйтесь, коментуйте, друзі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!